Привіт, друзі! Чому ми кажемо get in the car – сідати в машину, та get out of the car – виходити з машини? Але при цьому кажемо get on the bus – сідати в автобус, та get off the bus – виходити з автобусу. Давайте розберемось. Що стосується сідати в транспорт та виходити з нього, у нас є два типи фраз. Перший get in плюс get out of і другий get on плюс get off. Давайте визначимо, з яким видом транспорту використовується кожна з цих фраз. Тож, get on плюс get off. Перше – це види транспорту, в яких є можливість встати, тобто стояти вертикально. Друге. В них є можливість ходити. І третє. В них можна увійти. Тобто не залізти, а як ви йдете, так і зайти в цей транспорт. Це такі види транспорту, як bus – автобус, plane – літак, train – потяг, tram – трамвай, ferry – паром, boat – човен. Мається на увазі великий човен, як яхта. Ship – корабель, subway car – вагон підземки. Як ви бачите, в усіх цих видах транспорту можна встати вертикально, вам не заважає дах, в них є можливість ходити, і в них ви входите вертикально, не нагибаючись, не намагаючись туди залізти. Давайте кілька речень для практики. He managed to get on the bus. Йому вдалося сісти в автобус.
I've just got off the plane. Я щойно зійшов з літака. They haven't got off the train yet. Вони ще не зійшли з потягу. Це види транспорту, де ми кажемо get on, get off. Щодо get in, get out of. Це види транспорту, в яких перше, немає можливості встати, вам заважає дах. Друге, немає можливості ходити, це зрозуміло. І третє, треба одразу сісти. Тобто ви не заходите вертикально, а ви одразу туди сідаєте. Це такі види транспорту, як car – машина, taxi – таксі, truck – вантажівка, helicopter – гелікоптер, rowboat – усі типи малих човнів. Давайте кілька речень для практики. Hurry up! Get in the car. Швидше, сідай у машину. He is trying to get out of the taxi. Він намагається вилізти з таксі. They got in this truck. Вони сіли в цю вантажівку. Це види транспорту, де ми використовуємо get in, get out of. Це була теорія. Тепер давайте закріпимо це на практиці. Перекладаємо. Не сідай у машину з незнайомцями.
Don't get in the car with strangers. Don't get in the car with strangers. Ніхто не вийшов з автобуса. No one got off the bus. No one got off the bus. Вам потрібно сісти у гелікоптер. You need to get in the helicopter. You need to get in the helicopter. Тут ви повинні зійти з потяга. Here you must get off the train. Here you must get off the train. Це було до того, як я сів у таксі. It was before I got in the taxi. It was before I got in the taxi. Це трапилось, як тільки вона зійшла з літака. It happened as soon as she got off the plane. It happened as soon as she got off the plane. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підписуйтесь на канал. Ми і далі будемо розбирати цікавості англійської граматики. А на сьогодні все. Have a good day!